Привіт, мене звати Oleksandr Korytskyy, я автор книги «Скандинавські руни. Магія древніх богів». І сьогодні дуже коротко хочу розказати про інґуз, руну Інґуз, яка нещодавно декілька разів випадала на руну дня. В багатьох книжках, та майже в усіх, зрештою, авторів, ви можете побачити, що інґуз – це плідність, плодючість, що це не, деколи це навіть символ фалоса, деколи це прям запліднення. Дуже багато людей, на жаль, асоціюють цю руну з тим, що ви отримаєте добробут, коли будете на неї медитувати, будете з неї медитувати. На жаль, руна так не працює. Якщо ми говоримо про руну дня, нещодавні, декілька разів вона випадала, то руна Інґуз – це так, в тебе нічого не відбувається, в тебе все рівно, в тебе день почався, так середнячково, без, без якихось надмірних аспектів, де вверх, без, без надмірних аспектів вниз. День іде, нічого не відбувається, все нормально, все стабільно, і в якийсь момент дня в тебе починаються прориви. Та? Оцей інґуз, він починає підрізати, забирати все, що як чиряки видавлювати. Та? У вас є чиряк, і інґуз точно його прорве, точно його проріже, він точно вам покаже, що у вас є проблема. Це може бути, якщо ви на роботі, це може бути ескаляція. Якщо це стосунки, то значить в стосунках хтось зденервується, хтось врешті захоче висловитися. Це може бути, вам надоїсть з кимось спілкуватися. Це може бути, що вам машина надоїсть, почне ламатися. Якщо ви десь забули її поремонтувати, чи десь ви якось до неї ставилися не так, поламається точно. Це чи машина, чи побутова техніка. Щось почне ламатися, щось почне накоп... те, що накопичилось, проривати. Тому з руною Інґуз взагалі дуже рекомендую бути обережним. Не використовуйте її і не розумійте її як добробут, плідність, добробут або а, отримання грошей категорично ні. Ні. Руна Інґуз – це відсікання все, що у вас зайвого. А зайвого у вас можуть бути ті самі чужі якісь стосунки, ті самі якісь машина вас може заважати досягнути результату. Те саме може стосуватися роботи, хобі, будь-чого, все, що вам зайве, якщо ви собі поставили цілі йдете, то інґуз може вам це відрізати. А якщо це руна дня, то, ще раз, ви можете не бачити, не хотіти нічого рішати, але інґуз все одно вам вскриє, вам відкриє, ну, але вскриє швидше, та, як а, вскриття в патологоанатома, він вам вскриє будь-яку проблему. І зазвичай це так, це не зранку відбувається, так, десь по обіді, обід по обіді, ближче до вечора, от вже коли накопичується, коли руна розкачалася, коли руна розійшлася, і от тоді вже у вас може це щось починати.
І крім того, що вона внутрішньо чи десь енергетично все навколо піднімає, на дорогах будьте обережні. Коли, коли проявляється руна Інґуз на руну дня, то вас будуть підрізати. Люди будуть... Вам буде хотітися, можливо, їхати, якщо ви на машиною, наприклад, їздите, я їжджу. Вам може хотітися швидше поїхати, когось обігнати, але майже весь день, якщо ви на дорозі, на руну Інґуз дня, вас будуть підрізати, вам, вам будуть в ті моменти, коли ви захочете рухатися, вам будуть перетинати дорогу, ще щось буде відбуватися, будьте обережні з інгузом. Пам'ятайте, що це плідність, але це плідність досягнення результатів за рахунок відкидання якорів, за рахунок відкидання тягарів. Дякую всім, бережіть себе.